эн эс ка «Олимпийский» на самом деле это та вещь, о которой очень много времени уже все говорят. Мы здесь собрались для того, чтобы выбрать символ для этого спорткомплекса. Спорткомплекс на самом деле существует уже почти сто лет, с двадцать третьего года прошлого столетия. Э, За свою жизнь он перенес несколько трансформаций, и это наибольшее. Мы пытаемся вывести, э, спортивный комплекс на тот уровень, который он должен представлять. Это должно стать полностью спортивным сердцем нашего государства. Все говорят много про Евро двадцать двенадцать. Евро двадцать двенадцать это, конечно, хорошо. Мы полностью выдержим все требования УЕФА, все требования, которые Европа к нам, от нас требует, но жизнь продолжится и после Евро двадцать двенадцать. Поэтому мы бы хотели, чтобы вся страна, все, кто участвует в этом проекте, все, кто живут в этой стране, приобщились к этому проекту. И мы решили создать конкурс на лучший логотип. Логотип — это тот символ, который наш стадион понесет в будущее. Так как, э, стадион будет не только арена футбольная, а также и место проведения Олимпийских игр, и, мы надеемся, Паралимпийских игр. Также это будет бизнес-центр со своими инфраструктурами для проведения конференций, э, общественного питания, кетеринга. Все это должно лечь в основу того, чтобы логотип соответствовал полностью всем поставленным задачам.
Відбувається старт із сьогоднішнього дня, із другої години дня. Будь-хто, будь-яка людина, яка вважає свої ідеї цікавими, може надсилати заявку, заповнивши анкету на нашому сайті, і надіслати свої проекти логотипу. Заявки приймаються до двадцять першого квітня, десятої години ранку двадцять першого квітня. З другої години дня двадцять першого квітня у нас стартує інтерактивне голосування, яке, ж, яке так само буде відбуватися на нашому сайті. Кожен громадянин України може зайти на наш сайт і шляхом інтернет-голосування проголосувати за той чи інший логотип, який йому найбільше сподобався. Буде обрано шість найкращих робіт. Після цього цих шість найкращих робіт буде передано нашому прекрасному журі, яке сьогодні, члени журі сьогодні серед нас, і ми далі з ними будемо спілкуватися. І члени журі оберуть найкращу роботу. Після цього двадцять восьмого числа ми всі радо запрошуємо вас, і вас попередньо ще буде повідомлено, ми запросимо вас на урочисте вручення призового фонду для переможця нашого конкурсу на найкращий логотип. Переможець отримає призовий фонд в десять тисяч гривень. І так само в подарунок він отримає запрошення на відкриття, на відкриття ен ес ка «Олімпійський».
Ви знаєте, дуже важливо, щоб була дуже чудовий логотип ен ес ка «Олімпійський», тому що, як висловив сьогодні вже Володимир, це наша історія, це дійсно спортивне серце нашого спорту в Україні. Я хотів би згадати, що для мене була велика честь, коли ми перемогли в Кардіфі, бути в складі команди, яка боролася за те, щоб ми отримали проведення чемпіонату Європи дванадцятого року. Тому ми пам'ятаємо історію, коли проходив олімпійський турнір, був олімпійський вогонь на цьому стадіоні. І я впевнений, що та реконструкція, яка сьогодні ведеться, це дасть нам дійсно дуже чудові умови як для проведення і Євро двадцять дванадцять на високому рівні, а також і покращить нашу інфраструктуру і проведення багато різних змагань. Я, ви знаєте, що людина з легкої атлетики, тому там буде можливість проводити саме високого рівня міжнародні світові змагання, чемпіонат світу і чемпіонат Європи, тому що стандарт буде дозволяти нам це робити. Це дійсно подія, і інші види спорту так, також будуть мати можливість покращити умови для розвитку спорту.